Компанія Boeing визнала помилку, пов'язану з інцидентом під час польоту Alaska Airlines. У літака Boeing 737 MAX 9 вирвало двері запасного виходу, через що здійснили вимушену посадку. Дивом ніхто серйозно не постраждав, але цей інцидент порушив питання того, як виробляють літак, який у Boeing продається найбільше. Генеральний директор Дейв Калгун визнав недоліки в контролі якості. Він сказав, що Boeing підійде до розв'язання проблеми зі 100% прозорістю та подбає, щоб такого не повторилося. Американські регуляторні органи призупинили експлуатацію 171 літака, щоби провести перевірки. Авіакомпанії в усьому світі зробили те саме. Побоювання посилилися після того, як United Airlines повідомила, що виявила незакріплені болти на деяких своїх літаках. У вівторок представник Білого дому заявила, що мандрівники мають право почуватися в безпеці.
And in that spirit, these particular Boeing aircraft will remain grounded until operators complete enhanced inspections.
Ці літаки Boeing лишатимуться на землі доти, доки оператори повністю не завершать масштабних перевірок.
Літаки типу «Макс» уже були під пильною увагою після двох попередніх аварій зі смертельними наслідками. Ці інциденти були пов'язані з виробничою помилкою, яку також згодом усунули. Але відтоді в літака виникали численні проблеми з виробництвом та контролем якості, що може ще більше зашкодити репутації Boeing. Як показують дані, компанія виконала свої плани щодо виробництва літаків на 2023 рік, але відстає від свого головного конкурента Airbus уже п'ятий рік поспіль.